Школу лідерів презентували у Коломиї. Два професійні тренери з Івано-Франківська читали лекції усім охочим. Загалом мета школи – виховати нових лідерів для нашого міста, щоб столиця Покуття йшла в ногу з часом і мала своїх перспективних і талановитих та креативних людей.
Пан Любомир – один із відвідувачів тренінгу. Уважно слухає лекторів, каже, це цікаво, немов новий подих в економічному середовищі Коломиї, мета якого – виховати майбутніх лідерів.
Мені дуже сподобалося. Тут цікаві речі про лідерство. Тут сьогодні підняли таке питання, якісь речі для людини, щоб людина, там дівчата, молоді хлопці, пропагандують здоровий спосіб життя. Ну, що цікаве, що зараз я займаюся теж спортом і бачу все менше і менше учнів у спорті. А коли приходиш попри якийсь заклад, там, де там все зайнято, столики, всі п'ють пиво, більше, тобто цікаві речі розказуються тут і досить інтересно.
Соціальний проект «Бізнес-інкубатор Space Up» уже добре відомий у великих містах України. Тепер реалізовуватиметься і в Коломиї. Першою ластівкою стала презентація школи лідерів та відповідний тренінг.
Кожного разу ми плануємо розглядати ту чи іншу тему, їх змінювати час від часу, тому що лідер повинен володіти багатьма дуже навиками і знаннями. Тому ми будемо запрошувати спеціалістів з різних галузей. Лідирування в мінливому світі, мистецтво публічних виступів, вміння написання грантів, резюме, лідерство в політичному сенсі, в громадськості. Мета цієї школи – це виростити нових лідерів для нашого міста, тому що світ швидко змінюється, і ми не хочемо, щоб процеси, які проходять в світі, йшли повз наше місто. Нам потрібні нові, енергійні, талановиті, креативні люди. І з цією метою ми організували ось таку школу.
Дуже приємно, що засновники бізнес-інкубатора не розділяють якби бізнес і громадське життя, тому що, ну, якби лідерство воно в усіх галузях буває. Ну, наш один з принципів школи лідерів: де є лідер, там є прогрес. От фактично десь в бізнес-інкубаторі передбачають, щоб, ну, творячи бізнес, роблячи стартапи, робити прогрес в Коломиї і Коломийському районі. А відповідно ми сьогодні навчаємо, в принципі, лідирувати, бути першими, визначати, що потрібно людям, сфери впливу, діяльності і тому подібне.
Школа лідерів лише розпочинає свою діяльність, хоча планів у її координаторів багато, уже заплановані теми та відомі прізвища деяких лекторів, яких запрошуватимуть проводити тренінги.
Проект є соціальним і реалізований він за допомогою компанії Best Run Consulting. І За допомогою Станіславського Богдана Миколайовича і його благодійного фонду. Саме вони організували цей проект.
Заняття відбуватимуться щонеділі за адресою місто Коломия, вулиця Січових Стрільців, 16, о 12 годині. Даний курс безкоштовний для усіх охочих. Жодних вікових чи інших обмежень немає. Головне – бажання розвиватися, вдосконалюватися та пізнавати щось нове.